Колеги, доброго дня! Сьогодні 14 лютого ми знаходимося на полі озимої пшениці, яке розташоване в Волинській області. Попередником даної пшениці був озимий ріпак, який зібрали вчасно, але посів проводили набагато пізніше, тобто в кінці жовтня. Густота посіву 5,2 мільйона зерен на гектар. На даний момент пшениця знаходиться в такому стані. Останні роки в нашій зоні спостерігаються досить теплі зими. Що це говорить? Це говорить про те, що накопичення хвороб в ґрунті і перезимівля тих же самих шкідників дуже висока вірогідність. Тобто це збільшення шкодочинності на озиму пшеницю. Які ж хвороби, перш за все, проявляються з весни? Перш за все, це снігова плісінь, це кореневі гнилі, це борошниста роса, це септоріоз, це різні види іржі. В портфоліо компанії LNZ є ряд препаратів під торговою маркою Defenda, які ефективно борються з цими хворобами. Перш за все, це Абсолют, це Парасельс, це Дот, це Спліт, це Спліт Дуо, це Старк. Використання даних препаратів гарантує пригнічення хвороб, а також збереження урожаю. Іншим дуже таким весняним шкодочинним об'єктом це шкідники, які під час поновлення вегетації при плюсових температурах знову ж таки дошкуляють озимій пшениці. Це злакова муха, це злакові попели, це цикадки. Знову ж таки, в нашому портфоліо є препарати, які ефективно борються з даними шкідниками. Відповідно, це Альтрон, це Альфа-Супер, це Циркуль, це Престо і ряд інших препаратів. Використання як фунгіцидів, так і наших інсектицидів на ранніх фазах розвитку озимої пшениці забезпечує збереження врожаю. Я підкреслюю, збереження врожаю, так як пишуть деякі компанії, що застосування наших препаратів гарантує підвищення врожайності. Ні, так немає. Ми гарантуємо збереження потенційного врожаю озимої пшениці. Всім високих врожаїв і мирного неба над головою.